сто сорок три гривні. Вартість перебування однієї дитини в дошкільному закладі сім тисяч п'ятсот вісімдесят гривень. На слайді ви можете порівнювати, аналізувати. Тож, найгострішою проблемою виконання бюджету за видатками є невиконання органами державного казначейства проплати розпорядників коштів. Так було в тринадцятому році, на превеликий жаль, так ситуація є і сьогодні. Починаючи з липня, я неодноразово на зустрічах, на зібраннях, на запитання, а чому не фінансується те чи інше, або не робиться робота, говорив, що останній платіж, який ми проводили по КАП видатках, це був, було дванадцяте липня. Були в подальшому процесі року невеличкі платежі, але це мізер, виходячи із того, що повинно було проходити через державну установу. І тут питання не в казначействі, що воно не хороше, або люди, які там працюють. Це загальнодержавна була така у нас фінансова ситуація. Тож, внаслідок чого у дві тисячі чотирнадцятому році місто Буча увійшло із значними боргами кредиторською заборгованістю. Станом на перше перше чотирнадцятого року шість і дев'ять мільйонів гривень. На жаль, така згубна для місцевого самоврядування практика продовжується також і в чотирнадцятому році, але ми розуміємо пояснення: зміна уряду, зміна фактично політики. Маю надію велику, що ті зовнішні запозичення, які візьме наша держава, фінансовий сектор економіки, господарський сектор економіки, дадуть можливість стабілізувати і забезпечити життєдіяльність. Ніхто із політиків не береться говорити про такі серйозні речі, що країна на грані, але це є факт. Ви чули заяви прем'єр-міністра Арсенія Петровича про те, що скільки в казні реально коштів. Ми всі з вами дорослі люди розуміємо, що е, з таким фінансовим багажем стартувати досить і досить складно. Виникла парадоксальна ситуація, коли, маючи кошти на рахунках, органи місцевого самоврядування не можуть профінансувати видатки на реалізацію власних повноважень, виконувати плани соціально-економічного розвитку. Усе це призводить до того, що опиняються під загрозою виконання невідкладних робіт, призупиняються роботи по вивозу сміття, ремонту, реконструкції об'єктів соціальної інфраструктури та житлового фонду. І як переважна більшість керівників органів місцевого самоврядування сподіваються, що ця негативна практика в поточному році буде призупинена і відійде в історичне минуле. Виконання плану соціально-економічного та культурного розвитку міста у дві тисячі тринадцятому році рішенням Бучанської міської ради від двадцять четвертого грудня дві тисячі дванадцятого року була затверджена програма соціально-економічного розвитку. Основне завдання програми – вирішення соціальних проблем міста, За рахунок забезпечення достатнього рівня стабільності його соціально-економічного розвитку та мінімізації наслідків впливу фінансової кризи на розвиток соціальної сфери, інфраструктури в нашому місті. Скажу наступне: проводячи тендери, закупівлі або виконання робіт, ми прийняли рішення, що підприємства, установи, організації, які зареєстровані і сплачують податки, це буде і було так зроблено основний критерій відбору щодо переможця того чи іншого конкурсу. Тож, користуючись нагодою, хочу звернутися до підприємств, організацій, суб'єктів господарювання різних форм власності, що цей принцип буде обов'язково забезпечений і прописаний в наших тендерних пропозиціях і в поточному дві тисячі чотирнадцятому році. Ми з вами бачимо на слайдах видатки на соціально-економічний та культурний розвиток нашого міста в порівнянні з дванадцятого по чотирнадцятий рік. Загальний е, обсяг видатків соціально-економічного та культурного розвитку міста склав майже дев'ять і шість мільйонів гривень. Одним із завдань погашення, яке стоїть перед нами, погашення заборгованості за минулий рік. Така ситуація внесло, виникла внаслідок обмеженості фінансового ресурсу, зупинки платежів, виходячи із тої кредиторки, яка існує. Але за окремими напрямками видатки спостерігається і позитивна динаміка. Будь ласка, наступний слайд. Динаміка видатків на соціально-економічний та культурний розвиток міста по окремим напрямкам. Ми взяли лише три: благоустрій, капітальні видатки, ремонт доріг. Ви маєте можливість порівняти, як, в якому році, де, коли, що було профінансовано, виходячи із трьох основних напрямків: благоустрій, капітальні видатки, ремонт та утримання доріг. Так, видатки на благоустрій міста за минулий рік склали п'ять і один мільйона гривень, що на вісімсот вісім тисяч більше, ніж видатки по минулому році. Варто зазначити, що левова частка з цієї суми п'ять і один мільйон гривень – це е, заборгованість попереднього року по е, міському парку, по тих е, парках, скверах, які ми облаштовували в дві тисячі дванадцятому році, тобто розрахунок частково йшов і в дві тисячі тринадцятому році. На будівництво, реконструкцію, ремонт та утримання автомобільних доріг поточний ремонт, виходячи із показника, який ми маємо, виходячи із загальної м, практики сплати податків консолідованої, а потім через державний бюджет розподіл у вигляді трансферу надходить до місцевого бюджету, всього-навсього з власників транспортних засобів на поточний ремонт вісімсот сорок тисяч гривень. Не знаю, як буде в подальшому прийнятий цей податок, але ми з вами розуміємо, що кількість автомобілів постійно зростає і чому ця цифра є така незначною по розрахунку на одного мешканця.
Тоже как смешано.
Думаю, цю ситуацію також будуть змінювати. Але варто зазначити, що по напрямках капітал, капітальних вкладень Видатки хоча і зменшилися в дві тисячі тринадцятому році, але їх сума е, значно збільшилась порівняно із минулими роками.
А, загальний местный фонд и Смешано. Бачите, да? Тут не розділено якось.
Коли ми говоримо про стабільність, сталість
Це всі такі фінансові управління, вони маніпулюють трошки.
існування територіальної громади, то е, практика залежності місцевого
Це Федорович сюди. Я ж туди намікаю, не знаю.
Ні, ну, ви, ви зрозумієте.
бюджету, територіальної громади в своєму розвитку від роботи одного чи іншого підприємства, це е, досить і досить погано, тому що, як приклад наведу, е, Бориспільський район чи місто Бориспіль, Аеросвіт, шістдесят три відсотки наповнення бюджету за рахунок цієї компанії. Прийнято рішення про банкрутство і практично район лишився без фінансових надходжень. У нас ситуація дещо інша, і місто, влада міська, виходячи із вашої ініціативи, веде розмову і роботу таким чином, щоб інвестиційна привабливість і для ведення, відкриття і ведення бізнесу в нашому місті лише поліпшувалася і зростала. І ми хочемо довести, щоб відсоток малого і середнього бізнесу у вигляді сплати податків до місцевого бюджету хоча б був в недалекій перспективі порівняно із великими підприємствами п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто кількість зареєстрованих суб'єктів господарювання, аналізуємо наступний слайд, діаграму, порівняно дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий рік зростає, і станом на сьогоднішній день у нас фізичні особи-підприємці мають кількість дві тисячі п'ятсот сорок одну, сорок одна фізична особа-підприємець. Хтось закриває бізнес, але якщо ми проаналізуємо ситуацію, то наша територіальна громада, виходячи із зростання кількості суб'єктів підприємницької діяльності, має чітку тенденцію до зростання, а відтак ми зможемо наповнювати бюджет і збалансувати якраз, уберегти оцю, унеможливити залежність від закриття того чи іншого підприємства одного, що спричинить фактичну економічну ситуацію, дестабілізує. Як приклад наведу, ми в минулому році отримали лист від Бучанського заводу «Склотари», що вони планують, виходячи із зменшення обсягів і оптимізації виробництва, не багато, не мало, на сто шістдесят три людини скоротити виробництво. Ми відразу прорахували бюджет, ситуативно після скорочення надходження будуть, але через рік ми фактично маємо знайти замінники, а їх можна знайти лише в конкурентному цьому середовищі, створивши умови для ведення бізнесу. І це є покликання всіх служб відділів. Станом на перше чотирнадцятого року в місті Буча налічується три тисячі чотириста п'ятнадцять зареєстрованих суб'єктів малого підприємництва платників податків. На протязі тринадцятого року в місті Буча створено п'ятсот нових робочих місць. В значній мірі це завдяки відкриттю якраз підприємницької діяльності, відкриттю нових е, місць, ліній, цехів на наших підприємствах.
У дві тисячі тринадцятому році спостерігалося підвищення середньомісячної заробітної плати на підприємствах міста. І скажу, що е, статистична звітність, коли береш місто Буча, середня заробітна плата порівняно із іншими регіонами пристоличними. Я не скажу, що ми перші, але ми і не останні, наголошую, пристоличними. Ми маємо середню заробітну плату дві тисячі шістсот вісімдесят дві гривні, що значно вище від середнього показника по області. На протязі дві тисячі тринадцятого року один і два мільйона гривень були направлені на поповнення матеріально-технічної бази закладів освіти, медицини, інших установ, організацій. З метою створення сприятливих умов для розвитку малого та середнього підприємництва, підвищення економічних показників розвитку міста, розвитку пріоритетних галузей економіки, які функціонують в нашому місті, була розроблена програма, затверджена, передбачені незначні кошти підтримки. В повній мірі вона не запрацювала, але це є фактично наше завдання чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік дати можливість старту для людей, які хочуть вести бізнес. Для стимулювання розвитку малого підприємництва рішенням сесії Бучанської міської ради було затверджено методику розрахунку, нову методику розрахунку орендної плати, орендних ставок, для того, щоб можна було і понизити відсоткові ставки через коефіцієнти для підприємців, там, де вони були занадто високі до нової нормативно-грошової оцінки. Але разом з тим я вдячний тут за розуміння депутатському корпусу за те, що ми переглянули і підняли ставки там, де вони були в свій час в силу певної політичної догоди, приведені у вигляді сплати земельного податку, що дало можливість дещо збалансувати наш і бюджет. Шановні колеги, в